Нічого особливого, просто сендвіч з куркою та полуницею.
Натираємо куряче філе сіллю, перцем, орегано, базиліком та змащуємо оливковою олією. Запікаємо до готовності. Нарізаємо моцарелу кубиком, помідори чері розрізаємо навпіл, полуницю нарізаємо скибочками. Приготуємо соус песто. У ступці змішуємо часник, сіль, перець, базилік, кешю, пармезан та оливкову олію. Подрібнюємо, поки соус не стане кремовим. В кінці додаємо лимонний сік і перемішуємо. Розтягуємо тісто у прямокутник або овал. Поливаємо оливковою олією, викладаємо на одну половину моцарелу та накриваємо другою половиною. Перекладаємо на розігріте деко та запікаємо до золотистого кольору. Дістаємо сендвіч з духовки та обережно розкриваємо його. Всередину вкладаємо руколу, печену курку, помідори чері, полуницю, бальзамічний крем та соус песто. Закриваємо сендвіч, розрізаємо його навпіл і подаємо теплим. Ось такий неймовірно чудовий сендвіч у нас вийшов.
Смакота.